Всім привіт, це канал Валторніст, я Ромко. І сьогодні я спробую вам розповісти, як подолати Нагу в моді Twilight Forest на Майнкрафт. Коротше, для цього нам знадобиться. Можна, в принципі, і в залізній броні, і в Ironwood підійде. Також, мій спосіб включає наявність луку та стріл. Стріл бажано взяти пів стаку або стак краще. Ось так. В принципі, все інше нам і не знадобиться. Це моя авторська стратегія, яку я придумав сам. Так, давай. Survival. Коротше, в мене лагає. Фішка в чому? Не входити з нагою в близький бій, а бити її з дистанції. Бо в ближньому бою вона дуже небезпечна. Дивись, що робить. Тікаємо. Коротше, ховаємося за колонами. Про всяк випадок. Між колон. Стріляємо в голову тільки. Тільки в голову. По тілу, наскільки я знаю, вона не пробивається. І в мене підлаги. Так, давай. Кулемет. Так, блін. Потрібно відходити. Блін, йокарний ти бабай. Так, давай відходимо. Регенеруємо ХП. Як і справжня змія, вона на поворотах втрачає маневреність та швидкість. Так що, в принципі, можна... Блін.
Ха-ха! Класно я подолав нагу, але майже здолав. Зараз. Так, ось я вже дістався місця, де я загинув. І Нага, до речі, регенерує ХП досить швидко. Щоб ви знали. І, як ви зрозуміли, краще брати з собою золоте яблуко. Хоча б одне. Так, давай. Шолом. Лук, мабуть, вже не знадобиться. Ось, бачите, вона регенерує дуже швидко, тому треба швидко з нею битися. Давай спробую на мечах. Іди сюди. Скільки я знаю, її можна спровокувати, щоб вона врізалась в стовп. Нафіг. Давай. Вдасться мене її в ручному бою завалити чи ні? А я зазвичай з луку її валю.
Давай. Швидше. Так, давай. О. Коротше, я перейшов зі своєї тактики на іншу. Так, давай. Вона пришвидшується. Має крутити навколо. Так, давай. Все, нага подолана. Коротше, ви бачили, якщо що, мої тактикульність. <laughs> Не знаю, я хотів іншу тактику показати, але врешті-решт здолав її мечем, бо я її зазвичай добиваю мечем, а не долаю. Ось таке тупе відео вийшло. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобається таке відео. Це канал Валторніст, я Ромко. До побачення.